Вітаю! Це інструкція, як заповнити майнову декларацію, декларацію про майновий стан і доходи для тих ФОПів, які були в 2024 році на загальній системі. Хто реєстрував ФОП на першу, другу групу в минулому році, ви були до першого числа наступного місяця на загальній системі, і ось нам потрібно показати, що в нас там був або не було доходу. Я показую, що не було, бо його не було. Якщо у вас дохід був, вам декларація заповняється зовсім по-іншому. Так, ідемо ми спочатку, ми беремо в електронному кабінеті, раджу в ЕК для громадян отримати запит про суми виплачених доходів, щоб ми бачили, що взагалі податкова бачить по вас. Це от з січня 24 по грудень 24. Зберегти. І підписуємо. І подаємо. Є. Опрацьований запит нам прийде у вхідні документи. Дивимося, є в нас відомості з державного реєстру. І ось дивимось, там у нас якісь виплати. 126, от дивимось, наприклад, від МОНО це кешбек, податки сплачені. По цьому можемо побачити, що податки платилися. Для чого нам це? Щоб ми могли побачити, що нам затягує в декларацію і чи це те, що нам треба. Бо якщо по вас ФОПи показують виплати, наприклад, там, не знаю, показали виплату 5 тисяч гривень по вас, а цю суму тягне нам в майнову, в додаток F2 по загальній системі. Зараз покажу, як це виглядає. Відповідно, нам не треба вона там, тому що ми її вже декларували. Тому йдемо у ведення звітності. Вибираємо рік 24, створити, декларація про майновий стан і доходи. Вибираємо, що додаємо додаток F2 і створюємо. Так, що нас цікавить? Подаємо ми цю декларацію не як громадянин, а як підприємець. Відповідно, ставимо позначку підприємець. Тут самостійно платником податку і резидент. Покажу, от дивіться, нам сюди сума пішла сама, ось сюди чистий оподаткований дохід, сюди пішла, це взагалі по загальній системі, я на загальній не була в 2024 році, ну це нюанси.
Сюди пішла сума. Нам треба розібратися, де ці суми, чи правильно воно тягне. Отож, ідемо в додаток F2. Це додаток по загальній системі. Ми подаємо по доходу, який отримали на ній. Якщо в нас не було доходу на загальній системі, тобто ви 29 квітня подали заяву на реєстрацію ФОП першої чи другої групи, з 1 травня ви на спрощеній системі, але до цього ви на загальній. Якщо ви цих 2 дні гроші не отримали, в нас тут будуть нулі. От мені тут підтягнуло гроші, які я реально задекларувала в своїй декларації, коли була на спрощеній системі. Тому це ми видаляємо. Ідемо, пишемо тут, вносимо назву кведу. Я основний квед беру свій. І номер кведу. Номер. Тут 0, в мене не було доходу на загальній системі. І чистий дохід 0. Все. Ідемо далі, дивимось, тут аналогічно нам задублювало, видаляємо, звісно. Все, пустий. Лишаємо в такому вигляді. Все. Ще раз, нічого немає. Йдемо в головний документ, тоді дивимося. У нас вже з рядка чистий оподатковуваний дохід. Де він? Вот. Забралася ця сума. Супер. Далі, оце в нас кешбек від банку. Я по цьому документу бачу, якщо додам суми, в мене вийде те саме. І банк як посередник вже сплатив, як податковий агент вже сплатив за мене податки, ось вони відображаються в цих рядочках. Аналогічно в мене тут є дохід від страхової компанії. Аналогічно вони сплатили вже податки, відповідно, я нічого не плачу. Нас цікавить далі рядок А. Нас цікавить далі оцей кешбек задублювати сюди. Бо це як підпункт іде 10, 13, 1, і в нас тепер от сума загальна. Тоді рядок 11.1, в нас тут цікавить дохід, який ми отримали на спрощеній системі оподаткування. Тобто ми в майновій декларації показуємо те, що отримали ще на спрощеній. Наприклад, напишемо, що там? 2 мільйони чи 200 тисяч. Коротше, напишемо наш дохід, який ви подавали в декларації по спрощеній системі. Тобто ви дивитесь тут свій дохід і вписуєте його в декларацію. Далі воно в нас сумується всі-всі-всі операції сюди.
Все, тут є ті, що оподатковуються, тут ті, що не оподатковуються, загальний тут. І йдемо вниз, дивимося, якщо у вас є нерухоме майно або рухоме, коротше, вся інформація підтягується сюди, ми її залишаємо. І в додаток F2 позначаємо, що ми його додаємо. Все, заповнили. Це при умові, що доходу у вас не було. Перевірили, якщо зелена галочка, все добре, зберегли, відправили. Давайте зробимо варіант. Вас, наприклад, ви не знали про те, що ви на загальній системі, ну і отримали дохід, як буває частенько. Цей дохід нам треба задекларувати. Тоді в додатку F2 ми будемо показувати не 0, а дохід, який отримали, наприклад, 100 гривень. 100 гривень. Якщо не було офіційних витрат, на які можна зменшити цей дохід, у нас він йде в чистий оподатковуваний. 100 гривень. Далі ми вказуємо ПДФО в рядку 1.1, 18%, в мене це 18 гривень. І дублюємо в 1.3 рядок. Далі. За весь 24 рік ставка військового збору в нас 1,5%, не дивлячись на те, що в грудні 5, по загальній системі ми подаємо 1,5 за весь рік. Відповідно, в мене гривня 50, гривня 50. Є. Тут ми все внесли, внизу нічого не заповняємо. Це в нас суто дохід, який ми отримали на загальній системі. Головний документ. І дивимося, в нас тут з'явились податки, які ми показали. Ось у нас чистий дохід є 100 гривень і податки. І ці податки в нас в третьому стовпці, в шостому, сьомому, тому що ми їх маємо заплатити. Все. Аналогічно нічого далі в нас все саме затягнулось, все плюсунулось, сюди продублювалося, сюди 18%, 1,5 сюди, все зайшло, все відмітили і подаємо. Натискаємо «Перевірити» знов, зберігаємо і відправляємо. Декларація є прийнята, коли вона світиться зеленим кольором і є в нас квитанція про її прийняття.